Днями на начебто новій карті сузір'я, яку опублікувала НАСА, астрологи побачили, що замість звичних 12 зодіакальних сузір'їв на ній розташовано 13. Вчені пояснюють, змінилась земна вісь, а відтак на зоряному небі між Скорпіоном та Стрільцем ми тепер бачимо нове сузір'я під назвою Змієносець.
Дуже давно цей знак існує, і не тільки є ще один знак, є кит або павук, тобто тінь змієносця.
Іван Круп'як каже, це сузір'я лежить в рамках того ж уявного кола, в якому розташовані усі зодіакальні знаки. Ба більше, про нього знали навіть давні вавилоняни, які придумали астрологію. Змієносець – це екваторіальне сузір'я. Сонце знаходиться у ньому з 29 листопада до 17 грудня. Змієносець зображується як чоловік, який тримає змію, розділену його тілом на дві частини. При цьому голова змії та її хвіст вважаються зодіакальним сузір'ям.
Знак, який старається людям чимось допомогти, щоб не було зла. І тому вважали колись змієносця як покровителем всіх лікарів. І дійсно серед лікарів є багато людей, які народилися в саме такий період, і вони мають такий великий дар до того.
То що ж зрештою зробили в НАСА і чому в інтернеті такий ажіотаж? У далекому 2016 році Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору опублікувало на дитячому сайті статтю з поясненням, що таке сузір'я. А за приклад у цьому поясненні взяли зодіакальне коло, в якому вказали також змієносця, який є невід'ємною частиною цього кола. Окремим пунктом у статті спеціалісти розтлумачили, чим відрізняється астрономія від астрології. Першу вони назвали наукою з чіткою доказовою базою, а другу – культурним феноменом, овіяним міфами та вигадками. І чітко зазначили, що астрологією не займаються. Зодіак подали як зрозумілий приклад, а давні назви сузір'їв використовують, тому що це виявилось досить зручно навіть для наукових спостережень. Втім, любителі астрології проігнорували це уточнення і поспішили заявити, що НАСА переглянуло зодіакальний календар. Тож тепер раз на кілька років в інтернеті спливає ця інформація, і люди починають перераховувати свій знак зодіаку.
Будь-які новинки, вони сприймаються, і не треба, багато людей, які вірять, які не вірять, то їхня особиста справа, але по зовнішності, по всіх ознаках, які описується той чи інший знак, він так і залишається.
До реальної науки сузір'я змієносець не має стосунку, але якщо вам все ж хочеться винайти свою класифікацію, будь ласка, хоч змієносець, хоч єдиноріг. Головне, аби ви не перестали бути собою, каже Іван Круп'як.
Ти його не любиш. Якщо ти так думаєш, то значить маєш якусь проблему вже.